Ну все, я в ефірі. Піду трошки познімаю внизу. І буду думати, що робити завтра.
Там вже прийшло, що ви в ефірі.
Прийшло? Ну і правильно. Можеш поділитися, написати як.
Там знизу інтернет пропадає.
А?
Там знизу інтернет пропадає.
Ні, я той раз знімав там.
Ні, кажу, як будете йти зараз, то інтернет пропадає.
А, ну да, да, я знаю.
Темно дуже.
Темновато.
Дуже темно.
М? Да, надо добавити буде параметрів зараз. Ми ведемо репортаж з спорткомплексу, де сьогодні відбувається тренування нашої славутської футзальної команди до завтрашньої першої гри сезону двадцять один двадцять два. Ми спробуємося спуститися в зал, чи не пропаде інтернет, чи не пропаде інтернет. Тут невеличка відстань, але можливо, що інтернет десь буде частково зникати. Отже, ми вже на першому поверсі і переміщуємося в зал. Ось наша команда. І ми переміщуємося в зал. Поки що інтернет є, поток впав, але трансляція йде. І так, ми вже в залі. Зараз перейдемо на ту сторону, де спробуємо зняти пару моментів з тої позиції.
Табло вже встановлено ось посередині ми бачимо. Це таке новшество. Це таке новшество. З'явився генеральний директор. І ось ми представляємо одного із тренерів, Олександр. Як іде тренування? Все по графіку.
Чудово, да, все по графіку.
Чудово. Ну, ми будемо далі глядачам показувати. А представимо вам команду і які будуть склади ми трішечки пізніше. Ну, а зараз можна подивитися, як оформлений зал. Поки що трансляція йде нормально. Багато новачків у нашій команді, і ми будемо їх представляти. Розповімо про кожного. Ну, за тренуванням команди спостерігає Сергій Цибернюк і Іван Васильович Кицько. Доброго вечора. Ми представляємо.
І ось головний тренер нашої команди Іван Васильович Стаско. Іван Васильович, добрий вечір.
Добрий день, добрий вечір. Готуємося, готуємося до завтра.
Так, так. Ми саме про це доповідаємо нашим глядачам, які будуть завтра спостерігати за нашим матчем. Ну, пізніше ми візьмемо у вас коротеньке інтерв'ю.
Добре, добре, домовились.
За підсумками, тому що тренування ще не почалося.
Так, так, тільки почали. Іде розминка у нас ще.
Так що ми поки вам покажемо. Можете спостерігати за нашими ігроками. А ми розкажемо трішечки пізніше. Буде пауза, буде пауза. І ми підійдемо до головного тренера, який нам дасть інформацію. Ось підходить і другий тренер. Ну, зараз є можливість у нас підійти трішечки ближче і показати, йде поки розминка, йде розминка, показати. Ну, капітана команди ви пізнаєте. Це Віталій Рябоконь. Не будемо заважати їм, але всіх покажемо. Вратарів наших ви теж всіх знаєте. І ми гордимося нашим Олегом Самойлюком. Ну, це також уже всім відомий рок. І Олександр Баландюк, Саша, помічник капітана. Розминочка, не будемо заважати, не будемо заважати. Іде процес, іде процес. І як ви бачите, тренери підготували ось такі технічні засоби, де будуть проводити тренування. Де будуть проводити тренування.
Отже, а це наш стенд. Говорить про те, що це чемпіонат з футзалу першої ліги. І спонсори. І спонсори. Тут є і генеральний спонсор нашої команди фірма Fox Art. Ось ми чуємо, головний тренер дає якісь настанови, а поки що ми запитаємо у помічника тренера Олександра, скільки е, гравців зараз знаходиться на тренуванні?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гравців. Саме стільки завтра буде в складі команди, яка буде виступати.
Всі готові.
Отже, зараз на тренуванні п'ятнадцять склад на шоста, п'ятнадцять гравців. Ну, поки там ігроки індивідуально тренуються, ми вирішили поспілкуватися. І так, Олександр Васильович, у нас є ще одна хвилинка поспілкуватися?
Є.
Якщо можливо, в двох словах нашим глядачам, слухачам про ці змагання. Це сезон двадцять один двадцять два, перша ліга, так?
Так. Чемпіонату України, так.
Чемпіонат України з футзалу. Які настанови ви сьогодні будете говорити гравцям команди? Які цілі ставите?
Ну, якщо сьогодні взяти, взяти сьогоднішнє тренування, то зараз у нас передігрове тренування, де треба зараз просто вже, можна сказати, нагадати все, повторити все, те, що ми напрацювали на протязі цілого тижня, підготувати організм. Сьогодні таке буде легке тренування. Теорію ми вже пройшли сьогодні перед самим тренуванням. І завтра будемо готуватися до досить серйозної гри. Ураган два, обучена команда, молода команда, жива команда. І тому нас очікує дуже цікавий, хороший матч для нас, тренерів, я думаю, і для глядачів. Ну, підготувалися серйозно.
Скажіть, будь ласка, суперника нашої команди, вам відома ця команда?
О, ще як відомо, скільки біля п'ятнадцяти років провів там, можна сказати, кар'єру, кар'єру футболіста і потім як тренера, починаючи з дитячого, потім і закінчуючи основною командою.
Саме так, я хотів це підкреслити, тому що так.
Тому я цю команду дуже добре знаю, тим більше передивляюся, завжди багато ігор за участю цієї команди. Тому Е, ну, тобто ми вже вказали хлопцям на всі сильні сторони і слабкі сторони команди. Завтра тільки треба вже на полі воплотити все життя наше задумане і здобути позитивний результат.
Чи є в цьому якісь складнощі, чи навпаки легше, що ви знайомі з тією командою, як ви казали, наші?
Ну, ви розумієте, ігра на, да, ігра на ігру не похожа, складнощі завжди є. Ми ще не є така мастеровита команда, яка може собі там е, пропустити три, забити п'ять-шість. Ми ще команда, яка тільки формується, хоча вже багато пророблено роботи, багато хорошої роботи пророблено, і тому е, складнощі вони будуть однозначно. Е, ну, ми маємо бути готові до будь-яких перипетій на полі. Ми можемо вигравати, програвати, і тут нам треба бути готовим. Психологічно особливо, особливо. Проти молодих, я вам скажу, завжди нелегко грати. Е, нас десь, можливо, більше результат тисне психологічно, у нас максимальне завдання. Там більше підготувати команду «Ураган» до, дублерів до основної команди. І тому десь, десь нам важче в цьому плані. І вдома перший матч перед глядачами нам треба показати з гідністю, ну, зі своєї сторони.
Сьогодні на тренуванні ми дивимося п'ятнадцять років, це повний склад команди майже
Так, тут є ще просто не заявлені, ми, де, да, ще не заявлено, а отак, по суті, всі готуються.
деякі гравці.
Ну, ще Саша Баландюк цю ігру не готується, у нього і травма, і в нього ще, відповідно, дискваліфікація, і тому він не готує.
В нього травма, да, зрозуміло, да.
А так, всі в обоймі, всі готуємося і серйозно підходимо до цієї гри.
Тоді ми побажаємо тільки одного – успіху і перемоги.
Да, дякую. Приходьте, вболівайте, і ми раді вас бачити.
Зустрінемося, зустрінемося на зустрічі.
Так, дякую. Дякую, дякую.
Отже, це був головний тренер Іван Васильович Стецько, який нам розказав про амбітні плани на завтра.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ми побажаємо також нашим хлопцям удачі, удачі в першій грі. І ми будемо завершувати на цьому наш репортаж. А всіх наших вболівальників запрошуємо завтра о тринадцятій годині спорткомплекс, тринадцята година спорткомплекс міста Славути, де відбудеться ось цей матч між командами Славута та Ураган два Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Команда Івано-Франківськ вже прибула до Славути, і <clears throat> напередодні у них також було тренування. У них також було тренування. Ми мали змогу переглянути трішечки, але не знімали, тому що не було домовленості такої. Ну, а завтра вже ви побачите команду в, в ділі, в ділі, в ділі. Ось такі наші сьогодні плани на майбутнє.
Чудово, хлопці. У всіх я бачу чудовий настрій. У всіх чудовий настрій, всі готуються. Дуже добре, дуже добре. А ось наші вратарі. Ну, е, одного ми дуже хорошо знаємо, а з другим давайте познайомимося.
Даня Заносій зовут.
Чудовенько.
З Одеси.
Ну, ви завтра будете вже приймати участь, так?
Ну, да.
Чи будете в запасі? Ну, будемо дивитися, як тренер скаже, так.
Як тренер скаже. Да.
Ну, тоді давайте тренуємося. Це були наші вратарі. Ну що, шановні е, е, друзі і шанувальники футзалу, ми були в ефірі е, майже двадцять хвилин. Це була така пробна трансляція, щоб перевірити е, можливість трансляції наживо в завтрашньому матчі. Вона пройшла успішно. Е, хто дивився, переглядав, е, напишіть якість звуку, якість картинки. До завтра.